Як на четвертому році повномасштабної війни можна виїхати з окупованої частини півдня? Чи багато тих, хто хоче і може виїхати з окупації? Чим готові допомогти волонтери? Та чи є гарантія успішного перетину усіх блокпостів? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Дедалі більше громадян України бажають виїхати з окупованих населених пунктів. Про це новинам Приазов'я розповів співорганізатор волонтерської ініціативи Humanity Стефан Воронцов, який допомагає людям потрапити на вільну територію. Третина тих, хто наважується на довгу і ризиковану подорож – молодь віком до двадцяти чотирьох років. Хто та чому виїжджає зараз з окупації, як їх намагаються зупинити російські силовики і пропагандисти, та на яку допомогу люди можуть розраховувати у пункті призначення? Про це далі у програмі.
Восени у мене мій тато пропав безвісті, а потім ще й сестра заболіла онкологією, мама говорить: ні, все, ми їдемо до сестри, типу. А так ми, ми і виїхали.
Змінити голос та ім'я. Лише на таких умовах Анастасія погодилася розповісти про свій виїзд з окупації. Адже на території, зайнятій російськими військовими, ще залишаються її родичі. Каже, вони з мамою планували звертатися до приватних перевізників, але з виїздом допомогли волонтери, тож на дорогу не витратили нічого. Їхали через окупований Маріуполь, Росію і Білорусь. Дівчина згадує, що найбільш неприємним за довгу подорож і перевірки було спілкування зі співробітниками Еф Ес Бе.
Ми коли пішли на пограничний контроль, нас сразу забрали на допрос. Допрашували нас дуже довго. Такі вопроси, звісно, у них були по типу цих ФСБшників. А чого ти замуж за русского военного не хочеш вийти? От у вас всі дівчата так роблять, а чого ти так не робиш? Думаю, та ні, не хочеться якось. <laughs> Мамі моїй угрожали, що типу все, от ви сюди більше ніяк не попадете, поставите всіх ваших родственників, які тут, зможете з ними зв'язатися, у ваших родственників будуть проблеми. Мама вже думала розвернутися, поїхати домой, но все-таки, коли вони нас пропустили, ми думаємо, ладно, все, їдемо далі. Пропустили, так пропустили.
З Маріуполя Анастасія та її мати мали дістатися Ростова-на-Дону. Далі потягом до білоруського Гомеля, потім іншим поїздом до Бреста. На останньому етапі треба було подолати три кілометри пішки.
Нас завжди зустрічали волонтери, провожали там до поїздів, показували білети, що куди надо. Но з нами ніхто не їхав, ми були самі. Ну, типу, я, мама і ще одна е, жінка така. Потім в Україну ми вже пішли на пішоходку, ну там, де Брест, далі там же ж пішохідний цей переход, там три кілометри ти йдеш. Получається, спочатку в Білорусі ти просто, е, у мене просто попросили е, мій український і російський паспорт, подивилися на них, е, потім маму позвали на допрос, мене не звали на допрос, потім мені просто сказали, сфоткали моє лицо і сказали, все, ви можете йти. А в Україні нас уже зустріли, типу, все, все було окей. Ви дома, ребят, ви дома, все.
Анастасії разом із мамою допомогла виїхати волонтерська ініціатива «Humanity» із Нової Каховки. Співзасновник організації Стефан Воронцов каже, що запитів до них дедалі більшає. З одного боку, указ, який підписав президент Росії Володимир Путін, вимагає, щоб жителі підконтрольних Росії територій України виїхали або легалізувалися за російським законодавством до десятого вересня. З іншого боку, додає Воронцов, люди переконуються, що ніяких перспектив життя в окупації не дає.
І зараз виїхати треба всім, хто не має російський паспорт до десятого вересня. Вони там спочатку давали дев'яносто днів, але зараз більше, але все одно, типу, це, ну, це депортація, це реально вигнання, типу, українського народу з наших територій, з українських територій. Це те, що відбувається зараз в окупації. І з цим також збільшилась кількість людей, які хочуть виїхати, збільшилась кількість людей молодих. Ну, реально відчутно, що люди вже все, вони там не вивозять залишатися і ну, немає майбутнього у дітей там. Абсолютно. Нуль. Три роки сидіти в окупації – це без нормального навчання, без соціуму, без нічого просто, в стресі постійному. Ну, і хтось вже все, вони вже зламуються і все, виїжджають. Це, це добра тенденція насправді. Ну, погано, що люди зла, ламаються, що до цього дійшло, але добра тенденція, що люди виїжджають. Ми маємо це підтримувати, ми маємо реально, ми намагаємося, наша основна ціль – це масштабуватися. Потрошки, типу, щоб хоча б в думках людей масштабувати слово окупація, щоб люди думали про неї, не забували і говорили, і, ну, і цікавилися, бо там досі залишаються наші люди.
Наталія три роки прожила в окупації на лівобережжі Херсонщини. Зізнається, спочатку відчувала зневіру, спостерігаючи, як швидко російська армія просувалася на початку повномасштабного вторгнення. Потім сподівалася, що вслід за Херсоном Збройні сили України звільнять решту області. Наталія надіслала текстові відповіді і теж попросила змінити ім'я.
Пізніше, коли звільнили Херсон, ми вірили в те, що все швидко закінчиться, і війська Р Ф зроблять черговий жест доброї волі вже з лівого берега, і над нами знову замайорить жовто-блакитний прапор. А ще пізніше просто настало прийняття ситуації, адже немало людей почало просто повертатися в окупацію, бо не знайшли себе на підконтрольній території або за кордоном. Якби фільтрація в Шереметьєво не була такою жорсткою, то кількість жителів, що повернулися в окупацію на сьогодні, була б в рази вищою. Коли вже наближалася третя річниця повномасштабного вторгнення, прийшло усвідомлення, що все це надовго. Дітям-підліткам почали масово вручати повістки для постановки на військовий облік, і я, переживаючи за своїх дітей, нарешті наважилася на виїзд.
Наталія пригадує, за три роки кілька разів хотіла виїхати і одного разу навіть знайшла перевізників, але ледь не стала жертвою шахраїв.
Я в одній з телеграм-груп побачила оголошення про перевезення водою з Голої пристані до Херсона човном за вісім тисяч гривень за людину. Ніби є якийсь маршрут, де безпечно і за гроші можна швидко потрапити до вже вільного Херсона.
Обов'язковою умовою була передоплата на картку. Я розуміла, що це ризикована справа, але вже наважилася і вийшла на зв'язок, збиралася вже перекидати передоплату, як раптом зник зв'язок і інтернет на декілька днів. Коли зайшла через кілька днів в інтернет, то в місцевих телеграм-групах прочитала, що таким чином працювали шахраї, і люди у відчаї переводили їм кошти, сподіваючись на чарівний порятунок.
Зрештою, Наталія теж звернулася до волонтерів. Вони склали маршрут п'ятиденної подорожі з лівобережжя Херсонщини в окупований Крим, далі до Ростова-на-Дону, потім через Мінськ і Брест до контрольно-пропускного пункту Мокрани-Доманове на білорусько-українському кордоні. Найскладнішою для Наталії була фільтрація в Армянську, окупованого Криму. Російські силовики перевіряли телефони, довго допитували, зокрема цікавилися, чи є у жінки знайомі у Збройних силах України. Страх перед російською фільтрацією – один з головних чинників, який стримує українців від виїзду з окупації, переконаний волонтер Стефан Воронцов.
Є ж фактор того, що щось не так піде на фільтрації, щось вони на емоцію якусь візьмуть, вони ж теж там психологічно давлять на людей, тиснуть. І якщо людина почне от емоційно якось грати в її бік, ну, то вони це побачать, почнуть цим далі, далі, далі в цю точку бити. Ну і буває таке, що да, люди або розповідають щось зайве, або беруть на себе щось зайве. Ну, типу, просто вже понеслося страхів і відчай, все інше. І, ну, буває, зникають люди, буває, розвертають. Тому оце от важко, що ти ще знаходишся там в Новій Каховці, умовно, або там в будь-якій іншій частині окупованої території, наважитись реально виїхати, бо ти вдома ніби, да, ти в тебе знайоме все, твоя кімната знайома, кухня знайома, все, кіт твій знайомий. І от прям ти третій рік вже ще знаходиш якісь способи, щоб всидіти і далі не їхати. Пофіг, ГЕС взорвали, типу, води майже нема, там гуманітарки, де лікуватись, все постійно, як в морському бої, просто прилітає і згорає, тим паче в цьому році якось вони сильно активізувалися. І важко от наважитися. Ну і потім вже йде, що підготуватися воно не так важко, бо типу, ти готуєшся до виїзду, це важливо. Просто базу якусь дізнатися, як чистити телефон, проще такі. Просто підготуватися і все, виїхати, опинитися на підконтрольній, там вже почати нове життя, по суті, ну, продовжити своє хоча б.
Утім, Стефан Воронцов додає ще один чинник, який підштовхує людей до виїзду – проблеми з водою. Після руйнування Каховської ГЕС на лівобережжі Херсонщини, де-інде бракує навіть технічної води, а свердловини поступово порожніють. Із запитами до волонтерів звертаються люди різного віку. Третина з тих, хто бажає виїхати – молодь віком до двадцяти чотирьох років, але є й пенсіонери.
Багато сімнадцятирічних, вісімнадцять, вісімнадцятирічних. Ну, люди, які, не дуже багато, я ж кажу, просто вони є, їх відчутно, що вони їх не, не було там ще взимку, а ось зараз їх більше, тому кажу.
А, так, літні люди, звісно, багато літніх людей, дуже багато, багато хворих людей, багато людей, які тягнули, вони були хвороби, вони тягнули, тягнули, і зараз в них щось таке, що вони прям температуру піднімаються щодня, і вони такі пишуть, що, будь ласка, допоможіть виїхати. Яка наша реакція? Ну, типу, ви зможете пройти півтора кілометра з сірої, сірої зони, якщо там не вдасться довести коляску, да, якщо не, ну, коротше, і ви, типу, ні. Ну, і це теж треба вирішувати, бо запит не дійшов. Ну, типу, існує людина в окупації, яка, от, наприклад, в такому становищі вийшла, і вона пише Україні. Типу, вона не пише нам, вона пише от Україні.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Зашкодити виїзду українців з окупованих територій намагається також російська пропаганда, зазначає керівник гуманітарної місії «Проліска» Євген Каплін. Ця ініціатива допомагає жителям прифронтових територій з початку бойових дій на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році, а зараз працює в дев'яти регіонах України, які межують з Росією або крізь які проходить лінія фронту. З початку повномасштабного вторгнення Росії «Проліска» перевезла до безпечніших міст понад сорок тисяч людей.
Але сьогодні ситуація зовсім інша. В Україні створено багато коштами міжнародних донорів, багато місць тимчасового перебування, це гуртожитки в тому числі. Тільки наша місія допомогла по Україні обладнати п'ятсот місць тимчасового перебування. Це бувші студентські гуртожитки, це ну, різні, в основному комунальної форми власності, такі заклади, в яких можуть проживати люди. І достатня кількість зараз місць є, в тому числі і в західних безпечних абсолютно регіонах України. В одній тільки Закарпатській області сто десять Т П, це на сьогоднішній день лідер по країні, це саме тиха безпечна область, десь близько п'ятисот місць на сьогодні є свободними. Це гарні умови для ми досить велику кількість грошей інвестували саме в облаштування меблів, сучасної побутової техніки, проведення ремонтів. Тобто це сімейні кімнати, де люди розміщуються по дві, по три, по чотири людини, в залежності там від кількості людей в родині, де люди можуть перебувати, ну, стільки, скільки їм треба.
Також переконаний Євген Каплін, тим, хто наважується виїхати з окупованих територій або з зони бойових дій, потрібен психологічний супровід. Він знає випадки, коли люди закінчили життя самогубством вже після виїзду та поселення в гуртожитках. Тому в ідеалі психологи мають працювати з людиною на етапі прийняття рішення про виїзд, під час подорожі та під час адаптації до нових умов життя.
Люди, які виїхали з окупованих територій і зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи, можуть претендувати на допомогу від управління Верховного комісара О О Н у справах біженців. Це три виплати по три тисячі шістсот гривень на людину. Державна допомога внутрішньо переміщеним особам – дві тисячі гривень на людину на місяць, дітям з інвалідністю – три тисячі гривень. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися Новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали Новини Приазов'я.